Яку воду безпечніше купувати? Сьогодні ми з вами розберемося. У мене є ось такий дуже класний маленький помічник, який називається GreenTest. І він допоможе нам визначити, хороша вода чи ні. Сьогодні в нас бере участь Моршинська, Бонаква та Трускавецька. Нальємо наші зразки в маленькі посудинки, щоб нам було легше користуватися нашим грінтестом. У Трускавецькій, до речі, найбільше води, аж переливається. Трускавці не жаліють воду. Тут у мене є функція вода, ми її натискаємо, і от що ми бачимо. Запустили щуп і чекаємо. У Моршинській ми бачимо, пишеться, що тут середня жорсткість. Аби ще знати, що це означає. Ну, коротше, я так розумію, що це не дуже добре. Моршинська так собі. Давайте Бонаква. Ого! Ви подивіться, що тут робиться. Бонаква взагалі жесть. Пишеться, що вона дуже жорстка. Капець. І Трускавецька. Я надіюся, що Трускавецька переможе, бо я дуже люблю Трускавець. І надіюся, що вода там у них хороша. Давайте. Ой. Ух ти, ёлки-палки. <laughs> Ух ти, блін. А Трускавецька виявилась найгірша, люди. Виходить, що в цьому експерименті Моршинська перемогла.